Друзі, привіт! Я обожнюю чізкейки, особливо ті, які не потрібно випікати. Для цього рецепту я взяла пачку печива до кави, перебила його до дрібної крихти, додала розтоплене вершкове масло приблизно вісімдесят грамів, гарно перемішала і встелила форму, дно форми. Зробила такий перший шар. Для другого шару я взяла приблизно триста грамів творогу домашнього, потім додала ще двісті грамів крем-сиру м'якого, до нього додала ще дві столових ложки сметани домашньої густенької і ще додала приблизно три столових ложки цукру і ванільку, ванільний екстракт. Перебила це все дуже добре блендером і виклала таким чином другий шар. Потім для третього шару виклала лохину і залила це все желе ягідним. Смачного!